На Сумщині обласна комісія з ТЕБ та НС у зв'язку з низькою відвідуваністю, поліпшенням погодних умов і ситуації з електропостачанням зменшила кількість пунктів незламності.
В зв'язку з тим, що зараз є підвищення температури, було прийнято рішення залишити тільки пункти незламності в адміністративних будівлях органів виконавчої влади, в адміністративних будівлях органів місцевого самоврядування, а також в старостат. Комісія ТЕБ та НС було прийнято рішення ті пункти, які залишаються працювати, встановленим графік, це в робочі дні з 8 до 17 години.
Окрім того, мобільні пункти незламності, які розгорнуті в Сумській області, комісія вирішила перевести в режим функціонування «готові до відкриття».
Це протягом 2 годин вони повинні відкриватись. Тобто їх в сплячий режим вони будуть знаходитись у нас.
Кореспонденти ТРК «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за перебігом подій та оперативно вас інформуватимемо.